Свято наближається, свято наближається. Друзі, всім привіт! Кажуть, у Львові буде чергове свято, якого ще Львів не бачив від моменту заснування. У Львові вводять електронний квиток. Точніше, мали ввести автоматизовану систему оплати проїзду, а вводять безготівкову оплату. Я не буду зараз вам розповідати цілу ту історію, бо хтось каже, що його вводять вже п'ятнадцять років, хтось каже, що десять, хтось каже, що п'ять. Насправді вводять довго, з муками, впроваджують щось неймовірне і толком ніхто не може розібратися, що. Тому що ми всі пам'ятаємо, що всім урочисто обіцяли, що тринадцятого січня двадцять другого року у Львові запрацює електронний квиток. Насправді це була якась тестова річ, де тільки пільговики могли щось там пікати, і воно ніяк не впливало на те, що оплата далі здійснювалась готівкою. Черговий раз спроба впровадити електронний квиток вже буде одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І також, наскільки ми розуміємо, не буде повністю впроваджена ця система, буде лише безготівкова оплата в електротранспорті, в автобусах міських, як комунальних, так і приватних. Це вже немало, але це все ще не те, що нам обіцяли. Ще дуже далеко до впровадження, е, наприклад, мобільного додатку, пересадок безкоштовних і так далі. Ідемте, подивимося, як це все працює. Може, ми купимо на Горбачевського карточку ЛеоКарт і будемо пробувати їздити. Ось воно, лігво добра. Бачите, центр обслуговування пасажирів. Це основне місце, де живе ЛеоКарт і куди приходять всі люди, щоб його оформити. Я так розумію, що тут стоять всі, хто за пільговими картками, тому що ті, які можуть купити не іменну, напевно, люди підуть шукати її в кіосках, тому що ту чергу на морозі вистояти це фактично нереально. Ось така зручність для людей посеред зими. Друзі, от є кіоск, преса. Тут написано, що можна купити і поповнити ЛеоКарт, чим зараз я, власне, і займусь. Добрий день.
Добре.
Можна вашу чудодійну Леокарту придбати?
Можна, можна.
Та яка вартість? Казали, шістдесят гривень має бути.
шістдесят плюс десять депозит зразу зараховується, а решта вам на проїзд.
шістдесят, а десять депозит. І що з того депозиту буде?
Ну, це аварійні гроші. Це як у вас скінчаться ті на проїзд, то вас пустить і скаже, що можете їхати. Але поповніть, ми вам потім вирахуємо.
Ага, ясно.
Угу.
Е, ну то добре. Е, я так розумію, просто про, проїзд одноразовий тринадцять гривень, а депозит десять. Як воно може розрахуватись мені за одну поїздку?
А воно вам потім відмінусує тих три гривні слідуючого поповнення.
Ясно. Добре, ну тоді давайте на всі. Вітайте. Купив карточки до кольору курточки. От є чек. Виявляється, що є депозит десять гривень. Ну, казали про нього, мені просто було незрозуміло, чому вартість разової поїздки тринадцять гривень, а депозит десять. Як тим депозитом в десять гривень можна оплатити поїздку в тринадцять гривень? Ну, система мене має зрозуміти і пробачити. Якщо в мене закінчаться гроші на рахунку, то я зможу за десять гривень зробити разову поїздку. Сьогодні поїжджу і гроші закінчаться, можна буде подивитись, як воно працює і чи працює. Ну, ще не знаю. Чек є, карта є. Що, погнали кататись? Так, що в нас тут є? Інформація про квиток. Ага, пише засіб оплати. Ну, попробуємо. Написало вхід зареєстровано. Друзі, ми щойно спробували завалідувати карту. У мене було там тридцять гривень на балансі, залишилось сімнадцять, отже тринадцять гривень списало. Як ви вже здогадалися, сьогодні ще не одинадцяте грудня, ще не вступила повністю, ну, якби в дію та система електронної оплати, але гроші вже списує. Тобто, фактично, я міг проїхатися за десять гривень, якщо би купив квиток у водія, міг би проїхатися за вісім п'ятдесят, якщо би купив квиток через Приват двадцять чотири, але я проїхався за тринадцять гривень. У мене тільки одне питання. Коли підійде до мене контролер, що він мені скаже? Чи я маю право на проїзд з цим леокартом ще сьогодні, чи не маю? Тому що так якби офіційно міська рада казала, що воно ще не працює, але вони, валідатори, не вимкнули. І ми маємо таку цікаву ситуацію, коли люди щось прикладають, щось пікають. Ну, в електротранспорті то ще таке, але, наприклад, якщо ви сідаєте в автобус міський, то там же на вас водій буде кричати, бо в нього ще до одинадцятого числа святий план, він ж збирає готівку в кишеню. Розумієте? І тут дуже-дуже цікава ситуація. До речі, друзі, будьте обережні, якщо ви просто з телефоном стоїте і щось собі цикаєте, близько до валідатора, з вас зніме гроші. Право на проїзд не дасть, особливо в автобусі, а гроші зніме. Писало, вхід зареєстровано, дякую за... Щось воно не дуже працює. Не працюючий, та? Кажуть люди, що цей не працює. Ну, гарно, ми готові до запуску, йдемо в наступний термінал мучити. То.
Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, оптимальні умови праці та офіційну заробітну плату від чотирнадцяти гривень.
О, цей запрацював. Баланс чотири гривні. О, вхід зареєстровано.
За додатковою інформацією просимо звертатись за телефоном нуль шістдесят три чотириста шість шістдесят чотири двадцять чотири.
І перевіримо баланс. Мінус дев'ять гривень. То, по суті, в мене залишалося чотири гривні власних коштів, десять гривень депозитних.
Маючи один пароль для різних сайтів і мереж, шахраї можуть зламати вас, використовуючи різні паролі.
І зараз лишилась ніби одна гривня депозитних коштів.
Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Треба поповнитись. Так, друзі, наступний експеримент я вирішив поповнити тепер за допомогою мобільного телефона через додаток EasyPay, щоб спробувати, як там воно все працює. Підтягнув свою картку. Пам'ятаєте, в мене лишалося е, на балансі якби одна гривня депозитних коштів, тобто мені треба було тільки, щоб закрити депозит десятигривневий, поповнитись на дев'ять, що я і збирався робити, але мені пише, що на балансі є тридцять гривень. Ті тридцять гривень, які я от перший раз поповнив, так, в мене було до депозиту плюс тридцять гривень. Я тепер не знаю, як це все розцінювати, чи мені е, зняло, бо показувало на валідаторах, що зняло, а в додатку показує, що е, на карті моїй ЛеоКарт є ще тридцять гривень. Це дуже цікаво і дивно. Можливо, дані синхронізуються повільніше, можливо, тут якісь ще є нюанси, або може щось не працює. Як завжди, у нас щось не працює. Е, я на всякий випадок спробую поповнити на дев'ять гривень. Будемо бачити, що з того вийде, і спробуємо ще тоді проїхатись на депозиті. Ну, от і все. Е, щось не виходить? Андрій Івановичу, що робити?
Давайте не вдаватись в ілюзії.
О, пішло. Маю дев'ять гривень. А що тепер баланс скаже? Каже тридцять дев'ять. То я розбагатів чи ні? Пустіть, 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 пустіть. У мене тут на балансі пише, що нуль. Тобто я за ті дев'ять гривень закрив депозит. Тепер пробуємо. Карту відхилено, карта заблокована. А так пише, вхід зареєстровано. Е, окей, каже, що я заплатив. Тепер ще раз перевіримо, що в мене на балансі. Мінус тринадцять. Тобто, який висновок? Дійсно, з депозитом десять гривень на карті ЛеоКарт можна оплатити разову поїздку, яка коштує зараз тринадцять гривень. Ну, та най буде, <laughs> що казати. Отже, друзі, ви побачили, що станом на сьогодні є можливість потицяти карточкою валідатор, є можливість ЛеоКарт придбати в кіоску. Чого немає? Немає можливості ЛеоКарт придбати онлайн чи сформувати через мобільний додаток віртуальну картку, тому що немає поки що самого мобільного додатку. Замість того, щоб повідомити хоча б приблизні терміни реалізації, поки що Львівавтодор, як завжди, відмовчується і відповіді на ці питання Традиційно ігнорує. Вони дуже добре розказують про свої здобутки, навіть якщо здобутки такі собі, але коли тільки якесь питання, на яке вони бояться відповідати, вони йдуть в глуху мовчанку. Чого немає ще? Немає е, інформування жодного. Ми були в автобусах, ми були в тролейбусах, ми були в трамваях. Немає інформаційного оголошення в салоні про те, що з одинадцятого грудня буде змінена система оплати проїзду, будуть змінені тарифи за проїзд, тому що ви вже, напевно, чули, буде оплата через ЛеоКарт коштувати тринадцять гривень, оплата банківською картою через термінал буде коштувати п'ятнадцять гривень, і оплата готівкою водія буде коштувати двадцять гривень. Це провал комунікації, тому що Львівавтодор вже давним-давно знав, що вони впроваджують еквиток. Вони не знають, що вони знають, що вони не знають. Там вже третю чи четверту команду з впровадження еквитка виганяють, на їх приходять місце нові, які теж нічого не розуміють, що робили попередники, спихаються на попередників. І так в результаті ми роками це впроваджуємо. Отже, чого ще немає? Немає можливості безкоштовних пересадок між різними видами транспорту. Якщо умовно <clears throat> ви піднімаєте тариф і разова поїздка вже буде коштувати умовно там не, не вісім п'ятдесят там через Приватбанк, чи там дванадцять пересадковий був через Приват двадцять чотири, це ж все буде, напевно, скасовуватися, оці пересадкові квитки через Приват двадцять чотири. Тобто якоїсь такої відчутної економії тут не буде. Вона могла би бути, коли були би пересадки і були би абонементи місячні, піврічні, річні. За абонементи теж поки що нічого не ясно і нічого не чути. Тобто фактично тільки готівкова оплата в нас міняється на безготівкову. Оце і все. Всієї решта системи, <clears throat> автоматизованої системи оплати проїзду поки що у Львові не впровадили. Автоматизована система має повністю не тільки мати оці всі речі, там де абонементи і, і знижки, і вигода, це також система, яка повністю змінює взаємовідносини пасажира, перевізника і міста. Так, місто впроваджує систему, воно ж виступає оператором збору коштів, і потім покілометрово, скільки наїздив кожен перевізник, скільки він виконав кіл відповідно до договору, рейсів, графічність, це все рахується, йому оплачується за, за виконану роботу кошти. Це називається оплата транспортної роботи. Цього поки що у Львові немає. Друзі, очевидно, що я очікую конфліктів з одинадцятого числа через провал інформування. Ще раз дякую Львівавтодору. Так само сьогодні мав чудову нагоду мати шикарний скандал в якомусь Богдані, якщо би я зайшов в цей маленький автобус і замість дати гроші водієві, я би щось там пікав валідатор і доказував йому, що я вже гроші потратив, а він би кричав, що в нього святий план і його не цікавить то, що я там потратив з своєї карти. Це е, точно будуть конфліктні ситуації, я думаю, вони вже є. То все квіточки. Але з одинадцятого числа Львівська міська рада стверджує на сайті електронного квитка, що діятимуть пільги лише з картою пільговою ЛеоКарт. Я розумію, якщо це міські пільги там студентам, школярам, які придумала Львівська міська рада, окей. Але якщо це державні пільги, наприклад, пільги учасникам бойових дій, вони дійсні на території всієї держави і гарантуються законом. І жоден місцевий акт Львівської міської ради не може їх скасувати. І, відповідно, з одинадцятого числа уявіть собі ситуацію. Приїхав військовий з фронту, вийшов на вокзалі, сів в трамвай чи в автобус, підходять контролери і кажуть, де ваш там ЛеоКарт, як ми маємо перевірити, щоб не, не отримали ви штраф. Ну і він, відповідно, каже, от в мене є посвідчення. І вони кажуть, а в нас тут інша система. Все, це будуть страшні конфлікти, треба буде говорити з контролерами і треба буде ту систему нормалізувати. Поки що про це, знову ж таки, Львівавтодор відмовчується. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про нову систему оплати проїзду у Львові. Чи придбали вже собі леокардики, чи пільговий, чи звичайний, чи користувались, чи поповнювали, чи готові до настання одинадцятого грудня. Очікую на ваші коментарі. Дякую всім, хто дивиться, і дякую всім, хто досі підтримує нас на Патреоні і BuyMeACoffee. І, звичайно ж, не забувайте підтримувати Збройні Сили України зараз, особливо в цей нелегкий зимовий період, тому що, крім цього, важливішого нічого, напевно, нема. Навіть ті всі електронні квитки і близько не стояли з важливістю підтримки фронту. Тому, будь ласка, вже зараз ідіть і задонатьте на той фонд чи тим волонтерам, яким довіряєте. Я вам всім дякую, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па.